В цьому відео ми закріпимо геолокацію цього поля. Е, Всім, хто рядом фермера або навіть здалеку, ви можете приїхати на цей гібрид подивитися. Геолокація буде закріплена під коментарем, він буде самий перший. Зараз ми проїдемо, подивимося, ну, можна сказати, фінішна пряма по красоті, е, гібрид Орієнтира. А, тепер давайте більш детальніше в полі подивимося. Дивіться, я тут бачу і навіть через камеру тут можна передати чітко виражену генетику. Висота рослини нашого Орієнтира, ну, десь, десь метр сорок тут чітко стоїть. І він весь одинаковий. Так, тепер по запиленню, по налиттю насіння, дивіться. Навіть при такому кошику е, урожайність тут буде. Ну, не так, як всі торгаші можуть сказати тридцять п'ять сорок. Ні, ребят, ну, давайте об'єктивно, мабуть, якщо б даже круто було, якщо б двадцять, а то й вище. Це відео ми вилажуємо, щоб ви безпосередньо могли самі приїхати і по путі до цього ж самого поля зрівняти і подивитись, наскільки цей соняшник кращий, ніж всі остальні. Єсть?
А з вами був канал.
Та це вже, вже ж, вже, вже ж казав.